Медитація зцілення внутрішньої дитини. Ласкаво прошу до цієї медитації. Сьогодні ми вирушимо у м'яку подорож у середину себе, щоб зустрітися з вашою внутрішньою дитиною. Це та частина вас, яка зберігає спогади про ранні роки вашого життя, про той час, коли ви вчилися відчувати, любити і довіряти світу. Протягом життя ця частина могла зазнати травм або бути забутою. Наша мета – зцілити старі рани, подарувати любов і турботу вашій внутрішній дитині та відновити зв'язок із її світлою, щирою енергією. Це допоможе вам відчути більше цілісності, спокою та любові до себе. Сядьте зручно, щоб вашому тілу було комфортно. Якщо хочете, можете злегка спертися на спинку стільця або лягти, щоб розслабитися ще більше. Заплющте очі і дозвольте зовнішньому світу розчинитися. Зараз важливо зосередитися лише на собі. Розслаблення – це ключ, який відкриває двері до глибоких процесів усередині нас. Дозвольте собі відпустити всю напругу і турботи, які могли накопичитися за день. Нехай вони залишаться ззовні, а ви зануритеся у теплу і спокійну атмосферу внутрішнього спокою.
Зробіть глибокий вдих через ніс і повільно видихніть через рот. Відчуйте, як з кожним видихом напруга залишає ваше тіло. Ще один глибокий вдих і видих. Зверніть увагу, як з кожним новим видихом ви стаєте все більш розслабленими. Усе, що вам потрібно зараз, це бути тут, у цьому моменті із собою. Відчуйте, як ваше тіло стає м'яким. Відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя, плечей, рук, потім живота, ніг. З кожним вдихом ваше тіло наповнюється легкістю, а з видихом іде все зайве. Ви все глибше занурюєтеся у цей стан спокою. Зараз ми вирушимо у простір, де ти зможеш зустрітися зі своєю внутрішньою дитиною. Уяви, що перед тобою відкривається безпечне місце. Це може бути затишна кімната, лісова галявина чи будь-яке місце, де ти почуваєшся спокійно. Озирнися навколо. Відчуй атмосферу цього простору. Тепер зверни увагу, як у цьому місці з'являється маленька дитина.
Це ти в одному з найранішньому віці, коли ти відчувала себе вразливою, потребувала турботи і захисту. Постарайся розгледіти, як вона виглядає. Можливо, ти побачиш своє обличчя, зачіску чи одяг із дитинства. Або це може бути просто відчуття, м'яке, світле, чисте і щире. Зверни увагу, що відчуває ця дитина. Це може бути радість, сум, страх або цікавість. Постарайся просто спостерігати за нею, нічого не змінюючи. Можливо, ти побачиш вираз її очей, почуєш її голос, чи відчуєш, як їй бути поруч з тобою. Який би образ не з'явився перед тобою, прийми його з любов'ю. Це частина тебе, яка жила в тобі завжди. Їй не потрібен твій осуд. Вона чекає лише на твоє тепло і турботу. Подивися на неї, як на маленьке диво, яке потребує твоєї підтримки і уваги. Ти можеш подумки протягнути руку цій дитині або просто усміхнутися їй. Відчуй, як ця маленька дитина – це ти, і вона заслуговує твоєї любові. Її страхи, радощі, потреби – це частина твого життя. Тепер, коли ти бачиш перед собою свою внутрішню дитину, відчуй, як між вами формується зв'язок.
Ти можеш помітити, що ця дитина переживає через певні емоції: радість, сум, страх чи просто бажання бути почутою. Це момент, коли ти можеш дати їй те, чого, можливо, вона не отримувала раніше. М'яко підійди до своєї внутрішньої дитини, відчуй її присутність. Глибоко вдихни і зверни увагу на вираз її обличчя, на те, що вона хоче тобі сказати без слів. Заглянь їй в очі і дай зрозуміти, що ти бачиш її і її почуття. Вона може бути наляканою, розгубленою, самотньою або дуже потребувати любові і уваги. І ти тут, щоб підтримати її. Коли ти відчуєш, що готовий, подумки звернися до своєї дитини. Скажи слова, які так важливі для неї. Я тебе бачу. Ти не одна. Ти не винна у тому, що пережила. Я люблю тебе і дбаю про тебе. Дозволь цим словам наповнити твою внутрішню дитину теплом. Відчуй, як її напруга зникає, а на зміну приходять довіра і спокій. Вона знає, що ти поруч, щоб захистити її і дати ту любов, якої їй так бракує. Можеш обійняти свою внутрішню дитину або подумки взяти її за руки. Відчуй, як між вами встановлюється нерозривний зв'язок. Ти той, хто здатен дати їй безпеку і впевненість, яких вона так довго чекала.
Тепер, коли ти встановив зв'язок із внутрішньою дитиною, дозволь собі подивитися на ті образи, білі, переживання, які вона носила з собою всі ці роки. Пам'ятай, що твоя внутрішня дитина – це частина тебе, яка завжди намагалася впоратися так, як могла, щоб вижити і зберегти любов до життя. Запитай себе, які старі образи я готовий відпустити? Які травми я можу пробачити? Що я можу зробити, щоб допомогти своїй внутрішній дитині почуватися легше? Прислухайся до свого серця. Воно підкаже, що настав час відпустити те, що вже не приносить користі. Прощення – це не про забуття, це про звільнення від тягаря, який утримував тебе в минулому. Це твій вибір відпустити образи, щоб твоя внутрішня дитина і ти могли рухатися вперед у нове майбутнє. Подумки скажи своїй внутрішній дитині: я пробачаю тобі помилки, які ти зміг зробити. Я пробачаю себе за те, що не завжди був поруч з собою. Я пробачаю все, що було, і відпускаю це з любов'ю. Тепер скажи самому собі: я пробачаю себе, я пробачаю всі травми і образи минулого. Дозволь цим словам огорнути тебе теплом.
Відчуй, як із кожним вдихом ти наповнюєшся легкістю, а з кожним видихом звільняєшся від тягаря образ і болю. Уяви, як ти і твоя внутрішня дитина тримаються за руки, звільнені від образ і болю. Ви разом обираєте жити з любов'ю, прийняттям і свободою. Тепер уяви, що над тобою відкривається потік світла. Це ніжне, тепле, любляче світло, яке струменіє згори, як сонячні промені. Воно створене спеціально для тебе, щоб зцілити, наповнити і звільнити від усього, що більше тобі не служить. Уяви, як цей потік світла торкається твоєї внутрішньої дитини. Світло починає наповнювати її серце, поширюючи тепло і любов у все її єство. Ти бачиш, як з кожною секундою вона стає все яскравішою, спокійнішою і щасливішою. Зроби глибокий вдих, відчуй, як це світло проникає в кожну клітинку твого тіла. З видихом дозволь усім старим ранам, блокам і болю просто розчинитися в цьому світлі. З кожним дихом твоє тіло наповнюється радістю, світлом і спокоєм. Ти відчуваєш, як стаєш цілісним і вільним.
Дозволь цьому світлу залишитися з тобою. Це твоє внутрішнє джерело сили, любові і зцілення. Ти можеш повертатися до нього будь-який момент, коли відчуєш, що це необхідно. Тепер звернися до своєї внутрішньої дитини з вдячністю. Скажи їй: дякую тобі за те, що ти є. Дякую за всі уроки, які ти мені дала, за твою силу і світло. Я завжди буду поруч, щоб піклуватися про тебе. Дозволь собі відчути, як багато ти зробив для себе в цій медитації. Ти зробив важливий крок до зцілення і гармонії. Скажи собі: я дякую собі за любов і турботу, які я подарував своєму внутрішньому світу. Коли будеш готовий, почни повертатися в теперішній момент. Відчуй своє тіло, усвідом, як ти себе зараз відчуваєш. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. М'яко поворуши пальцями рук і ніг. Потягнись, якщо хочеш. Коли будеш готовий, відкрий очі. Повертайся в цей світ, зберігаючи внутрішнє світло і спокій.
Візьми це відчуття зцілення і гармонії із собою у свій день. Пам'ятай, що ця енергія завжди з тобою, і ти можеш повертатися до неї будь-який час.